Доброго дня, шановні аграрії. Хочу вас познайомити одним із культиваторів з лінійки Вепр. Це ВЕПР-4.2 Н-01. Має він стійку двохвиткову 25 на 25. Лапа на даному культиваторі йде 330 мм. Рама даного культиватора труба 80 на 80, 6 мм товщиною. Зроблена надійна трьохточкова навіска трактора. Йде пальцеве регулювання катків, як ви можете бачити. І за катками стоїть двохрядна граблина, яку ви регулюєте по висоті та по наклону. Каток даного культиватора виконаний з полоси. Полоса йде вінтова під дуже агресивним углом. Підшипники в катку йдуть необслуговуємі. Це ступічні автомобільні підшипники, які гуляють вверх-вниз, вправо-вліво. Рамна конструкція цього агрегату є дуже надійною, так що ви її в житті нічого не зробите. Культиватори Вепр оснащені спереду опорними колесами. Завдяки цьому ви полегшуєте нагрузку на ваш трактор в робочому положенні. Якщо хочете мати в себе такий культиватор або якийсь інший із моделей, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані внизу відео, або можете переходити на наш сайт.